Я всіх вітаю вас, мої дорогі українці. Зробила відео сьогодні, тому що багато є питань по ідентифікації пенсіонерів за кордоном і на окупованих територіях. Ну, зокрема, за кордоном у мене вживу запитання є, кого я з людей зустрічаю. Я зробила два відео по ідентифікації пенсіонерів в Пенсійному фонді України, і вже люди дякують, що у них вже вийшло. Я подала заявку на відеоконференцію. Мені відеоконференцію призначили на 7 листопада. Я вам розкажу, як ця відеоконференція пройшла, що там відбувалося, що вимагали, чого не вимагали, тому що вже мене запитують про те, як це відбудеться, щоб я повідомила. Обов'язково всіх вас повідомлю про те, як я пройду саме підтвердження <laughs> того, що я пенсіонер за кордоном. Я ось посміхаюся, зі мною все добре. Так? І ну, я буду рада поспілкуватися із нашими співробітниками з Пенсійного фонду України. Я туди взагалі не ходила, тому що я також онлайн подавала документи на отримання пенсії, бо я пенсіонером стала під час війни, і пенсійні фонди тоді не працювали, були закриті, а в онлайн режимі можна було робити. То я все це зробила в онлайн режимі і отримала пенсію. І отримала якось дуже швидко, там через місяць чи через два мені вже прийшла пенсія. Все це я вам буду розказувати, не хвилюйтеся, всім допоможу, чим я зможу, тим допоможу. А для тих, хто нові глядачі зараз мене дивляться, то ви можете подивитися ті відео, які я вже робила по ідентифікації пенсіонерів. Складного нічого немає. Бачите, у тих пенсіонерів, які замовили собі відеоконференц-зв'язок навіть після мене, чомусь так вийшло, що їм побачення призначили навіть раніше, і вони раніше пройдуть ідентифікацію. Коли я пройду з чоловіком, я про це розкажу, як я пройшла, як чоловік пройшов. Для тих, хто не знає, що таке ідентифікація пенсіонерів, то я нагадаю, що це така щорічна процедура підтвердження особи для продовження виплат, які стосуються передусім нас, кому вже за 60 або хто отримує соціальні виплати, і ті, що перебувають на тимчасово окупованих територіях, чи то перебувають за кордоном. І пройти цю ідентифікацію можна онлайн, не обов'язково їхати до пенсійного фонду, щоб це зробити. Можна це зробити через портал електронних послуг Пенсійного фонду України із використанням дії підпису. Комусь це вдалося вже зробити, але останнім часом дія підпис не працює. Я навіть спеціально кожного дня пробую, чи вийде у мене через дію підпис себе ідентифікувати, тому що мені це цікаво. Але за допомогою відеоконференц-зв'язку я себе зареєструвала за одну хвилину себе і за другу хвилину я саме замовила цю послугу для чоловіка. Хто має пройти ідентифікацію, я вам вже сказала, це ті, хто проживає на окупованих територіях, ті пенсіонери, такі ось як я, які перебувають за кордоном, і це обов'язково, тому що ми маємо підтвердити, що ми ось тут є, що ми живі, для того, щоб отримувати пенсійні виплати. І там іще відносно, я також читала на сайті Пенсійного фонду України, що внутрішньо переміщені особи, якщо вони були не ідентифіковані саме як внутрішньо переміщені особи після виїзду з окупованих територій. Але я думаю, що всі ці особи ідентифіковані, і більшість пенсіонерів в Україні, для них зазвичай, з України, для них зазвичай це є процедура не нова. І взагалі для пенсіонерів, які знаходяться в Україні, то це все набагато простіше, не треба себе ідентифіковувати, тому що ви і так знімаєте свою пенсію із банківських карточок, і видно, що є рух оцих коштів. Як саме пройти ідентифікацію, ще раз нагадаю, для тих, хто, можливо, забувся, чи нові глядачі, як мене дивляться, що як пройти ідентифікацію онлайн через портал Пенсійного фонду України. Ну, перш за все, вам необхідно взагалі, кожен пенсіонер має авторизуватися на сайті Пенсійного фонду України за допомогою дії підписа. А далі. Взагалі, я створила кабінет у Пенсійному фонді України на порталі Пенсійного фонду України дуже давно, навіть коли я ще не була пенсіонеркою, для того, що уже коли я була особою передпенсійного віку, то мені було цікаво взагалі, чула, що там навіть є пенсійний калькулятор, може порахувати мені пенсію. Але пенсійний калькулятор, коли я пробувала, я кажу, у мене буде пенсія. Так, пенсійний калькулятор рахував мені неправильно <laughs> цю пенсію. Тобто на це звертаю, це все одно, здається, цей пенсійний калькулятор – це як така дитяча гра. Ось мені цікаво, я подивлюся. Насправді він Рахував мені не ту суму, яка була призначена також онлайн, тому що, власне, у відділення Пенсійного фонду України я не їздила, навіть була в Україні, а тоді пенсійні фонди не працювали. Якщо ж ви будете замовляти собі відеоконференц-зв'язок, я хочу сказати, вчора мені одна глядачка написала, що вона подзвонила на гарячу лінію Пенсійного фонду України і їй зразу запропонували пройти відеоконференц-зв'язок. Це дуже просто, можна і так зробити. Я спеціально ось виписала оці собі телефонні номери, які я вам скажу. Це 0800 503 753, 044 281 08 70. Тобто, якщо ви знаєте, що 0800, то там код не набирається, просто 0800 503 753, а то код Києва 044, після цього набираєте 281 08 70, або точно ж такий номер, але в кінці замість нолика єдиничка, це 044 281 08 71. І ще я хочу сказати, що для того, щоб пройти відеоконференцію, то що ми маємо мати? Ну, звісно, перед собою це паспорт України, для того, щоб підтвердити, що саме ми оці є. Можливо, ми <laughs> пофарбували волосся в інший колір, можливо, ми якось змінилися, хтось зараз модно там робити ботокси, пластичні операції, покращувати форму обличчя, і ми вже будемо трішечки не схожі, то треба все-таки паспорт і пенсійне посвідчення мати для того, щоб співробітнику пенсійного фонду показати, що ось це мої документи. Навіть ідентифікаційний код можете собі взяти. Або ж можете звернутися, хто їде в Україну, особисто звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду України з необхідними документами. Це паспорт, пенсійне посвідчення і той же ідентифікаційний код, який ми маємо з вами, також взяти з собою. Або, друзі, ну от бувають такі випадки. Ви знаєте, я, чесно кажучи, трішечки дивуюся з цих випадків, тому що у нас зараз взагалі були освічені пенсіонери всі, і зараз також, і в тому числі освічені і досвідчені у галузі новітніх технологій, тобто мобільними телефонами користуються всі. Просто не бачила тих пенсіонерів, які не користуються мобільними телефонами.
І всі знають, що це таке. Тобто людина з цього мобільного телефону, з українського номера може подзвонити на гарячу лінію Пенсійного фонду України і замовити відеоконференц-зв'язок. Так, мені іще писали в коментарях, звідки в тої бабусі, там, якій 90 років, візьметься ось такий телефон. Добре, у цієї бабусі є діти, онуки, є ми, українці. Якщо треба відеоконференц-зв'язок, ми бабусину карточку можемо взяти, поставити у свій телефон сенсорний, і співробітники Пенсійного фонду України побачать цю бабусю. Ми ж розуміємо, що ми повинні допомогти людині. Ми не повинні тільки обурюватись, що все не так. От все не так, все, що робиться в Україні, не так. Ви знаєте, я останнім часом дуже засмучуюсь, особливо коли отут українці за кордоном, і особливо ті, хто виїхали в перші дні війни, взагалі не знають, що таке війна. Вони не знають, що таке хоронити синів. Вони не знають взагалі, як збиваються ракети шахеди. І вони ось від нас Україна чогось вимагає. Попросіть вибачення в Україні, нічого вона від вас не вимагає Україна, це не так складно. У мене немає родичів у Пенсійному фонді України, я там ніколи не працювала, я взагалі не спілкуюся із співробітниками з Пенсійного фонду України, але я люблю Україну і я не хочу, щоб поруч біля мене я чула постійно розмови: от Україна, щось не то Україна, то їдьте в Росію та живіть, там вам буде краще, якщо ви так говорите. Вибачте за те, що я так говорю, але ну, це правда. Якщо уже зовсім у вас нічого не виходить, то, будь ласка, зверніться до консульства або посольства в тій країні, в якій ви знаходитесь, і ви отримуєте документ, який посвідчує, що ця особа жива. Вам треба буде надіслати цей документ разом із заявою поштою до Пенсійного фонду України або ж в електронному вигляді через веб-портал Пенсійного фонду України. Але за це прийдеться, треба записатися в консульство чи посольство, треба вичекати ту чергу, коли вас приймуть на прийом, треба буде отримати цей документ. І я не зверталась до консульства чи посольства, але ті люди, хто звертались, говорять, що це все платна послуга, треба заплатити гроші, потім треба заплатити гроші за те, що ти поштою перешлеш саме ось цього листа до Пенсійного фонду України. Але, друзі, я раджу оцим людям, які дійсно є такі люди, і у них навіть є і сенсорні телефони, вони сидять в Ютубі, вони сидять там у Фейсбуці, вони дивляться фільми, дивляться новини, але вони не знають, що таке цей портал Пенсійного фонду України. То для чого ж ми? Ми ж маємо допомагати один одному. То, будь ласка, особливо ті, хто писали мені в коментарях, як оцим бабусям бути. Я думаю, що якщо ви мені написали коментарі, ви маєте такого телефона, і я вам дякую за цей коментар. До речі, цей коментар є дуже слушним. Я хочу подякувати отій людині, яка написала мені цей коментар, тому що я у попередніх відео не звернула увагу про те, що ми все ж таки в тих випадках, коли людина похилого віку не може розібратися із цим сайтом Пенсійного фонду України, вона не може зробити собі замовлення на відеоконференц-зв'язок, вона не може зареєструватись через Дію підпис, вона не може зробити, ну, принаймні підказати людині про те, що вона повинна подзвонити по цьому номеру телефону. До речі, ці номери телефонів, про які я вам сказала, вони є на сайті Пенсійного фонду України. Давайте будемо позитивними, давайте будемо творити добро, робити добро один одному за те, що я вам розказую. Це зараз мені гроші ніхто не платить, я не отримую ніяких грошей. Просто після того, як почула розмови, що наші пенсіонери не можуть замовити собі ідентифікацію, я вирішила ці відео робити для того, щоб допомогти нашим українцям. Тож, мої шановні, любі українці, давайте будемо один одного любити, допомагати, давайте часто дякувати один одному. Я вам дякую, друзі, що ви підписуєтесь на мій канал, що мені з вами не скучно, що мені є з ким переписуватись, мені є кому допомогти, мені є кому посміхнутися і мені є кому побажати гарного здоров'я, доброго дня і всього самого найкращого. І найголовніше бажання для нас, всіх українців – скорішого миру в Україні. Бажаю добра, до побачення!